Їде лімузин, і я бачу чорне пятно. О, о. Просто бачу, що там їде мадама. Лежить.
Опача.
Ти що за діло?
А як тобі такий мій підкат?
Ну, мені не дуже.
Ні, ну це оригінально.
З лімузину вже всі виходили. На всім, в чому хочеш, приїжджали на мотоциклах, машинах. Це вже нікому нафіг не інтересно. А за чотирнадцять сезонів на верху лімузина не приїжджав ніхто.
Ефект реально спрацював. Ну, я був здивований. Але я, можливо, не був готовий до такої швидкої зміни атмосфери. Давай, може, тобі допоможу злізти?
Так, будь ласка.
Він підійшов і зняв, звісно ж. Мені не супер було приємно на це дивитись.
Понятно, що якби він не підійшов, я би сказала, сюди. Я взагалі хотіла, щоб він запригнув, блін, на цей лімузин, і ми з ним поїхали, типу, знаєш, прокатилися, хоча б кружок намотали, це було б прикольно. Ой, ой, ой. Дуже дякую тобі.
Ой. Будь ласка.
Привіт, я Іра.
Привіт. Я Тарас.
А, є момент, розумію.
Який момент?
Ну, ми трошки не одні. Ну, блін. Хотіла, щоб в мене була поява наєдині з Тарасом, а трошки не вийшло, тому що була трохи інша дівчина, і мене це взбісило.
Це Надін.
Ага. Окей, я Іра, дуже приємно.
Дуже приємно. Чого ти взагалі сюди приїхала?
Вона була зла, як і я, але є, як є.
Це неприємно і не окей для мене. Він теж був в не суперкласній ситуації.
Ці загострення між ними, навіть мінімальні, вони мене вже трішки почали виводити з зони комфорту. І я таки думаю, так. Я можу запропонувати вийти з цієї ситуації наступним чином, що ми втрьох всі сядемо в лімузин і нас підвезуть на вечірку.
<laughs> Це ужас. Ну, окей.
Ну, ще більше незручно було, коли ми сіли разом в машину, і я розумію, яка напруга в повітрі.
Ох.
А якщо вони почнуть сваритися, мені ж треба якийсь нейтралітет тримати завжди, щоб нікого не образити.
Іра, да?
Так, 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 я Іра.
Ти не нервуєш, все окей?
Не, все фут.